У Тернівському храмі У Г К Ц Вознесіння Господнього під час Великого посту відбулися триденні духовні віднови через молитву та життя з Богом. Реколекції проходили за участі гостя, декана Запорізького деканату У Г К Ц отця Олександра Богомаза.
Я вже друге в вашому місті в Тернівці, і на запрошення отця Тараса, настоятеля цього храму, в цій каплиці і в майбутньому гарного храму приїхав для того, щоб провести спільно з парафією Вознесіння Господнього духовну віднову і самому відновитися, і так само те, що чим живу, поділитися з людьми. В цей час Великого посту ми покликані відновити свій зв'язок з Богом. Чому це для нас так важливо? Тому що в Бозі черпаємо життя. Як з'єднаємося з Богом, тоді будемо мати сили жити і в цей час війни, і в цей час таких тяжких випробувань, і в час цих складних обставин.
У перший день розглядали приклади з Біблії про життя простих людей, як Господь діє через них, змінюючи обставини, що склалися в їх житті і житті оточуючих. І такі приклади є надзвичайно актуальними зараз, під час війни, для кожного з нас, адже на тлі розвитку подій, які відбуваються в Україні, дуже легко зневіритись, впасти у відчай. Як з тим боротися, знає пан Іван.
Набирати сили, як е, спочатку піст, е, страждання, Голгофта, Страсна п'ятниця, але є надія, що все-таки настане Пасха.
Для нього Великий піст триває з двадцять другого року і закінчиться тільки з настанням перемоги. Тоді для пана Івана й настане справжнє свято Воскресіння Христового.
Ну, зараз якби Пасха і не Пасха. Є, що ходять, п'ють по ресторанах, їдять, забавляються. Мені здається, що як піст би ще триває і не закінчився. Ну, я все-таки надіюсь, що він закінчиться.
Другого дня парафіяни дивилися фільм про людей з вірою в Бога, які роблять усе задля настання нашої спільної перемоги.
Як можна служити Богові, бути йому вірним і бути благословенним, отримувати від Бога благословення, але так само стати благословенням для своїх близьких і для України.
У завершальний день реколекцій парафіяни отримали духовні настанови від отця Богомаза.
Щоб кожен з нас прийняв для себе рішення жити з Богом і бути даром для, для свого міста, бути даром, світити в темряві.
Як віра допомагає у цей скрутний час, поділилася з нашою знімальною групою пані Елеонора.
Віра дає нам силу і дає в те, що у нас настане Те сонячне, те кріпке, те тепле, що дає нам Всевишній.
А ще молитва на вервицях, зазначає відвідувачка храму.
Сама сильна молитва – це молитва на вервиці. І нечиста сила, вона не переносить, коли ти молишся на вервиці. Вона відходить від тебе. Хоч як не лякає, як не ставить перепони, але вона відходить.
На жаль, вже третій рік поспіль віряни України вимушені зустрічати Великдень в умовах повномасштабного вторгнення. Дехто п'ятого травня залишиться вдома, а дехто прийде з великоднім кошиком до храму.
Постуємо ми, як усі люди, як пост. А будемо, звісно, будемо зустрічати і Пасху святити, прийдемо в нашу церкву.
З непохитною вірою в Бога та перемогу над ворогом наступну Пасху українці будуть зустрічати під мирним небом, впевнений тернівчанин Іван.
Всі повинні надіятися, та так воно і буде.
Нагадаємо, подібні духовні віднови в Тернівському храмі Вознесіння Господнього проходять на постійній основі, щоби якомога більше людей знаходили свій шлях до Бога.